Чому конфіскація російських активів на Заході майже не відбувається?
Вона не відбувається поки. Тобто, чого поки? От перший розклад, другий розклад. Там є якийсь термін. Щас. Який термін? Термін, коли... Якщо, дивіться, якщо Путін піде на умови, які йому пропонує Захід, то оці активи можуть і не повернутися. Якщо ні, будуть його бити нещадно. Тут башня перевернута, будуть бити нещадно і ось в самий коротший термін. Ці активи, це як тримають, такі як вожжі такі тримають. Або ти так, або ми так. Це як сфера впливу, от щось таке.
Чому розвідка США ще в січні була впевнена, що Україна не зможе втримати Бахмут?
Бо це був їх такий сценарій. Їх такий сценарій, який не програвся за їхнім планом.
Чому міністр оборони Німеччини запевняє, що рішення про членство України в НАТО не буде швидким?
Бо він сам же ж це і блокує. <laughs> Він сам палки в колеса ставить. І через те то він так каже. Він сам робить, ну, чинить оцей опір, він сам чинить опір. І тому він каже, щоб якось медіа-зв'язки йому допомогли. Ну, ставити палки в колеса.
Чому Зеленський наказав зупинити планування атаки на російські війська у Сирії?
Так, поки що бачу, зараз це термінове його рішення. Чого? Бо він перенаправив сили на контрнаступ, щоб не розсереджувати військо, щоб його тримати докупи і напрямувати на те, що нам зараз вкрай потрібно. От через то.
Чому росіяни знову намагаються наступати одразу на 5 напрямках?
Щоб тримати в напрузі, щоб ми не знали, куди біжать, куди вперед стягувати війська. Це так, знаєте, фраза йде стиснути в кільце, щоб з усіх сторін ми були в такій напрузі, щоб не знали, де більше загроза, де менше загроза.
Чому Китай відмовився давати вагнерівцям зброю?
Чому? Бо Китай вже з кимось домовився, в нього є домовленість з іншою країною, і там є певні Певні домовленості, що вони роблять, що вони не роблять. Тобто перед тим, я покажу. Так, перед тим Китай вже домовився з іншою країною, куди буде спрямований його курс. І оця зброя, надання зброї, це було б показово, що він відступає від плана, а це йому невигідно. Так.
Чи є екстрені обмеження на імпорт українського зерна в ЄС лобі внутрішньоєвропейських компаній?
Так, це під тиском чиєїсь руки. Ось тиск негативний, а ось рука для свого комфорту. Щоб їм було комфортно, треба отаке робити.
Чи зможе РФ перейти до стратегічної оборони після провалу зимового наступу?
Не зможуть. Ось вони її будують, а імператор перевернути не зможуть. В них міняють, імператор – це той, хто командує. В них оці командуючі вічно міняються. І давайте я не буду казати, в чому в них проблема, бо я тоді їм допоможу. Тобто не буду через те, що міняються. Все, якісь дрібниці ми не будемо розкривати, бо ми допоможемо тоді. Добре?
Чому глава МЗС Німеччини назвала деякі моменти свого візиту до Китаю більш ніж шокуючими?
Шокувала готовність. Шокувала готовність тої країни, куди вона приїхала. За що мова? За яку мову країни? За Китай. Значить, країна Китай, значить, здивувала готовність Китаю для якихось дій, при тому, що там катастрофічно не вистачає ресурсів. Тобто ресурсів нема, а вони щось роблять і роблять це так, як вроді в них воно є. Я просто читаю от комбінацію цю карт. Да? Я не розумію, про що, бо ну, так поставлене питання, от так ми і відповідаємо.
Чи зможе Україна до літа повністю закрити небо?
Не повністю. Ну, закрити зможе. Закрити. А оце не повністю. Який чинник можна подивитися? Ну, не можу я сказати, що повністю вона закриє небо. Ні.
Чи допоможе новий спосіб верифікації військовополонених значно ефективніше знаходити полонених військових?
Так. Ось ті, хто пішли, а оце спосіб перевернута королева, це як указка. Ось він, ось він, ось він, ось він. Так, тут да.
Чому все більше західних партнерів говорять про те, що, не дивлячись на успішний контрнаступ, війна в Україні не закінчиться до кінця року?
Бо в них є свої, бо в них є свої питання, які треба закрити до кінця цього року. Вони якось так стягують, не стягують, а сопрягають війну зі своїми питаннями. От, тому так. Тобто, іншими словами, їм не вигідно, щоб вона закінчилась завтра. Бо в них є якісь свої певні питання.
Чи допоможуть значні резерви старої зброї, що має РФ, значно затягнути війну?
Не вийде. Не вийде чого? Бо вона залишилось небагато, а те, що залишилось, а то їх спроможність стріляти під великим питанням. О, серветочка, бачите, красна. Тобто воно то є, але якщо перебрати, там 1 з 10 або 2 з 10 стріляють. Того не поможе.
Навіщо окремі члени клубу розгніваних патріотів виступають за революцію в РФ, якщо Кремль заморозить війну або піде на мирні переговори?
На що він таке робить? Щоб тягнути час. Щоб тягнути час. Дивіться, щоб тягнути час, час для вирішення мирних переговорів. Щоб переговори відбулися не завтра, а через якийсь проміжок часу. От для того.
Якою була мета зустрічі міністра оборони РФ Шойгу і міністра оборони Китаю Лі Шанфу?
Попередження. Попередження з час, не можу перевести. Час. Пропозицію. Попередження і пропозиція. О, зрозуміла. Так, пропозиція чого? Пропозиція відходу. Китай запропонував Росія, а відійти, а взамін щось він отримує. От, запропоновано відійти взамін на щось це статус. Зберегти обличчя для того.
Чому США дуже занепокоєні отриманням РФ секретних ядерних технологій, розміщених на нині окупованій Запорізькій атомній електростанції?
Бо це обіз'яна з гранатою, по-перше. По-друге, воно не кероване. Воно, це я розумію, про що я кажу, воно, бо воно, оце не кероване, воно візьме технології, ой, Боже, що з ними робити? І почнеться хаос. Тому вони й сказали тільки троньте.
Чи зможе Макрон за допомогою Китаю посадити Україну та РФ за стіл переговорів влітку?
Не літо, не літо. Осінь, початок осені. Літо ні, ні, тут карта очікуваного часу. Щас, ось очікуваного часу, ні. А от осінь, Пентаклі, це коли вже початок осені, там вже та. Літо ні.
Чи є зізнання вагнерівців у розстрілах дітей російським ІПСО з метою звалити всі військові злочини на ПВК «Вагнер»?
Щоб Вагнер був крайній, а Росія чиста, да? Да. Да. Це прямо, як то кажуть, пряма мова, <laughs> да? Це про то. Ось о війна, ось о злочини, а ось о башня пряма, це значить стрілки. Стрілки переводяться, вони винуваті, а ми тут біленькі, пушистенькі.
Чому президент Польщі впевнений, що якщо РФ переможе Україну, то нападе на інші держави?
Ну, по-перше, він дуже розумна людина, по-перше, і він, оце карта розуму, да? І він так вважає, виходячи з очевидних речей. Ну, тобто це не видно і не видно тому, хто не хоче бачити. Отак, це видно всім. Він це бачить, каже, всім залишається тільки почути і сприйняти. Навіть не треба розуміти, бо він вже прорахував ці ходи, тому він так і каже.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.